Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні я постараюся вам трошечки розказати про те, як можна щось замовити з Китаю, імпортувати, відповідно, з усіма документами. І сприймайте це відео як таку інструкцію, так, але тут немає сто відсотків відповідей на ваші питання. Але в цілому я спробую розказати те, що треба врахувати. Ось у мене аж тут вийшло п'ять пунктів, ну і відповідно зараз я спробую все це діло розказати. Уявімо, що ви, не знаю, займаєтеся вже товаркою, так, і, в принципі, хочете замовити якийсь товар з Китаю. Умовно, у вас є постачальник в Україні, але ви хочете, так би мовити, здешевити собі собівартість цього товару і дивитеся в сторону Китаю. Тому що, ну, всі знають, в Китаї трошечки дешевше в будь-якому випадку, і ваш постачальник також буде купувати все в Китаї. Тому давайте будемо розглядати те, що ми знаємо свій товар. Ми знайшли умовну фабрику чи продавця на Alibaba. Чому на Alibaba? Тому що на Alibaba фактично у нас все є для того, щоб вже купити, так, доставити і піти далі. Так? Я знаю, що є інші сайти, але тим не менш, давайте дивитися на Alibaba, тому що тут все на порядок простіше і тут можна поспілкуватися, ну, фактично, з будь-яким китайцем. Він буде, він буде розуміти через те, що, ну, фактично, мова спілкування англійська. А на інших сайтах в цілому треба поперекладати на китайську і, ну, там трошечки важче. Як на мене, знову ж таки, я не стверджую на сто відсотків, мені так легше. Отже, давайте почнемо з того, що нам треба оплатити товар в Китаї. Ми вже домовилися з китайцем, він нам виставив рахунок саме на Alibaba. Я не буду показувати сам сайт Alibaba, я сподіваюся, ви його знаєте, так, і якщо ні, то, блін, на Ютубі є купа інструкцій. Якщо ж їх немає, так, і ви хочете від мене інструкцію, то напишіть в коментарях, я зроблю якусь класну інструкцію, якщо вам заходить саме е, мої відосики. Отже, оплата в Китаї. Е, Якщо ми платимо з гривневої карти, у нас є обмеження до ста тисяч гривень на місяць на один банк. Тобто, якщо у нас є десять банків, відповідно, у нас є ікс десять до цих ста тисяч, тобто можна фактично оплатити на мільйон. Але давайте розглядати таку більш-менш нормальну історію, якийсь товар десь на тисячу доларів, умовно, це така сума, яку можна зробити, і якщо ви втратите ці тисячу доларів, так, якщо ви накосячите на всіх, не знаю, етапах і вас надурять прям повністю, тисяча доларів це не десять тисяч доларів, так, і в принципі тищонку втратити таке собі, десять тисяч, ти такий вау, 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 вау. Але, тим не менш, давайте дивитися так. До ста тисяч гривень ми можемо оплачувати взагалі без проблем з одної карти. Далі вже треба щось думати, і там є варіанти, знову ж таки, але про них поговоримо іншим разом десь. Давайте так. До ста тисяч у нас є можливість взагалі без проблем. Ну і відповідно з одної карти все це діло робити. Робимо ми замовлення на Alibaba, ну і відповідно оплачуємо з нашої гривневої карти. З гривневої. Якщо оплачувати з доларової і у вас там десять тисяч доларів, то ви можете заплатити ці десять тисяч доларів за раз. Але ми дивимося трошки так, початковий шлях, так би мовити. Тому Е, якщо ми знайшли товар, і він умовно коштує один долар за одиницю, так, китаєць каже вам, що я тобі зроблю за один долар. один долар, я пишу собі тут один долар за одиницю. Ми візьмемо умовно сто цих, е, не знаю, сто одиниць товару. Нехай це буде ручка. На прикладі ручки візьмемо. Це у нас буде сто доларів, ми маємо заплатити китайцю. До цих ста доларів ми додаємо три відсотки, три відсотки еквайрінгу Alibaba. Тобто, ну, фактично це небагато, так? Але тим не менше, якщо у вас більші суми, ці три відсотка трошечки стають більшими. І, можливо, десь на цьому етапі ви вже кажете, що е, окей, три відсотка мені вже це не подобається. Но тим не менш, три відсотка це у нас ще три долари. Тобто ми ще нічого не зробили, але ми вже маємо заплатити замість ста доларів сто три долари, тому що у нас є еквайринг від Alibaba. Є можливість все це діло обійти і зробити умовний свіфт платіж, але в Україні він вроді би не працює, хоча нібито і працює з обмеженням в п'ятдесят тисяч гривень, можна поповнити картки, здається, фізичних осіб за кордоном. З Alibaba я не пробував, тому що на Alibaba також можна зробити свіфт переказ. Але якщо у нас умовно три, п'ять, десять тисяч доларів, ми вже працюємо з цим доволі добре, і у нас десь є гроші умовно за кордоном, то ми можемо їх завести на той же Wise, і відповідно не три відсотки буде комісія, а умовно там, не знаю, нуль, нуль два відсотка, нуль три чи до нуль п'ять відсотків буде комісія. Треба подивитися актуальні комісії на Wise. Я давно не користуюся Wise, тому що вже немає грошей за кордону, так би мовити. Всі потратив, тому все ж таки доводиться мені працювати ось таким чином. Окей. Також ще один варіант оплати в Китаї є такий варіант, що ви вже говорите з вашим перевізником, і він буде займатися вашими товарами, вашою доставкою, фактично розмитненням під ключ, і ви можете заплатити йому на умовну товку, так, і він вже заплатить в Китаї, він вже забере товар, він привезе його вам сюди, ви його заберете зі складу або з, не знаю, він вам доставить до дверей умовно, до дверей вашого складу, чи, не знаю, вам додому. Це також є варіант. Там вже відсотки зазвичай трошки інші, від трьох, скажімо так. Але, знову ж таки, давайте розглядати стандартний варіант. Так, ми заплатили е, умовно сто доларів, так, давайте візьмемо партію все ж таки в сто доларів, так, ми вже платимо сто три долари, тому що ми заплатили три відсотки комісії за еквайрінг на Alibaba. Далі у нас є доставка по Китаю. Ви скажете, та блін, чому це має бути доставка по Китаю? Тому що доставка по Україні у нас також буде трошечки далі. Тому у нас є доставка по Китаю. В залежності від габаритів цієї коробки з цими ж уявними ручками, так, це може бути, не знаю, від п'яти доларів до ста п'ятдесяти доларів, в залежності від швидкості і так далі. Давайте уявимо, що це дуже маленька коробка, це буде коштувати п'ять доларів саме доставки по Китаю. Ці ручки дуже класні і, відповідно, ви дешевше їх не знайшли. Всі конкуренти цього китайця продають їх дорожче, до прикладу, не за долар, а за півтора. Ну і, відповідно, Е, зате вони дають безкоштовну доставку. Тобто, знову ж таки, тут також треба трошечки порахувати, але врахуємо, що коробка зі ста ручок буде коштувати е, з доставкою по Китаю п'ять доларів. Тобто ще додаємо п'ять баксів до нашого умовного бюджету. Чому я кажу по Китаю? З фабрики постачальника, чи з магазину, чи з складу постачальника він буде відправляти вам цю коробку до складу умовного перевізника, який буде перевозити або морем, або літаком, або, не знаю, потягом, так, з Китаю в Україну. Ну і відповідно, з одного складу на інший склад, це теж логістика, за це також треба заплатити. Уявимо, що це п'ять баксів. Ви спитаєте у китайця, скільки буде коштувати доставка. Буває так, що китайці просто роблять безкоштовну доставку, так, у них є, напевно, непогана маржа навіть на однодоларовій ручці, так, ще на тому товарі, і, відповідно, вони все це діло заклали в товар. Тому може бути безкоштовна доставка, чи може бути так, як ви домовитеся. Коротше, знову ж таки, в будь-якому випадку треба говорити з китайцями. Дійшли до того, що м, доставка по Китаю коштує п'ять баксів. У нас вже є сто вісім баксів, так? Я напишу собі сто вісім баксів, фактично ми з Китаю ще не виїхали. Також у нас є доставка з Китаю в Україну. В залежності від компанії, з якою ви попрацюєте, так, там тарифи дуже різні. Давайте візьмемо, давайте так, у нас є доставка авіа, у нас є доставка потягом і у нас є доставка морем. Відповідно, доставка авіа найшвидша, потягом середньо і море умовно два-три місяці. Тобто вона найдовша, але і найдешевша. Там зазвичай е, оплачується за куб, так, і відповідно, в залежності, знову ж таки, від кількості ваших кубів буде грати і ціна. На літак, то там, мені здається, щось від тридцяти кілограм вони доставляють. Тобто там вже немає кубів, відповідно, там ціна за кілограм, тобто, не знаю, від десяти доларів, так, і вище. Може бути і дешевше, знову ж таки, в залежності від групи товарів. Після того, як ви вибрали ручки умовні, так, у вас вже є параметри цих ручок. Коробка, до прикладу, має п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят цих з цими ста ручками. Це умовні цифри, вигадані, так, я не буду зараз сидіти вираховувати. Після того, як у вас є умовний пакінг-лист, так, у вас є кілограми цих е, ручок, так, скільки вони важать, об'єм, ну і відповідно у вас є фактично початкова точка для того, щоб порахувати, скільки це буде коштувати з Китаю до України. Як я роблю? Я просто пишу, не знаю, двом, трьом, п'ятьом чи десятьом компаніям, кажу, ось параметри, ось ручки, і фактично мені треба з документами на ФОП. Тобто, все ж таки, я стараюся все це діло розмитнювати в будь-якому випадку, це відбувається на їхній стороні, вони розмитнюють, потім продають мені. Ось така схема, кажіть, що хочете, але воно так працює. Також є схема зробити е, розмитнення на вашу компанію. Чи на ФОП, не знаю, напевно, і на ФОП робиться, так? Але Хтось каже, що це дешевше, хтось каже, що це дорожче. Тут я не робив, тому не скажу. Партії у мене не такі великі, я не вожу контейнерами, щоб заморочуватися для того, щоб робити розмитнення на мене особисто, так, мати акредитацію на митниці. Коротше, це вже історія, коли ви будете трошечки дорослішими, так би мовити. Отже, умовно кажучи, ми знайшли постача... не постача... ми знайшли перевізника, який буде перевозити з Китаю в Україну. Це умовний карго, так, чи називайте логістичним оператором. Як хочете, це не так важливо. Ми знайшли його, він назвав нам, що за цю коробочку він хоче, не знаю, нехай буде умовних сто доларів, так, нехай це буде авіа, там, чи нехай буде море. Зазвичай, до прикладу, авіа буде коштувати сто доларів, а море буде коштувати двадцять чи тридцять доларів. Тобто різниця доволі колосальна, але чи давайте візьмемо п'ятдесят доларів буде коштувати морем. У нас маленький вантаж і, не знаю, мені здається, приблизно воно так і буде коштувати. Давайте уявимо, це просто уявні цифри. Додаємо ще п'ятдесят баксів за доставку з Китаю до України. Тобто цей логістичний оператор, так, ваш логістичний партнер дасть вам цю цифру. Зазвичай, якщо вони називають на початку п'ятдесят доларів, то ви в кінці фактично так і маєте заплатити. Тобто не міняється, що типу, ой, у нас там щось трапилося чи щось таке. Ну, в цілому немає. Якщо ви на таких натрапили, то скажіть їм до побачення, не знаю, можете розрахуватися, забрати товар і з ними більше не працювати. Тому що в цілому всі працюють так. Дали тобі ціну, вона, ну, ти маєш це заплатити прямо до кінця, поки ти не забереш свій вантаж. Не може мінятися вантаж, ціна за перевезення цього вантажу в процесі самого перевезення, тому що це нелогічно. Ти все ж таки собі все це діло прораховуєш, ну і відповідно ось така штука. Отже, п'ятдесят доларів за доставку. Нехай буде це доставка морем. Ну і відповідно, якщо би була авіа, нехай буде сто п'ятдесят. Зато воно приїде умовно за... Давайте за два тижні візьмемо. Буває швидше, так, буває за тиждень, а буває, що затримується на місяць-півтора. Знову ж таки, в залежності від ситуації в даний момент. Ми беремо море, п'ятдесят баксів, нам цього цілком достатньо. В ці п'ятдесят баксів, якщо робити під ключ, зазвичай вкладається і логістика, і розмитнення. Якщо розмитнювати на себе, рахуйте, це мінімум плюс тридцять два відсотки від інвойсу, тобто у вас інвойс на сто баксів, так, і плюс тридцять два відсотки це тридцять два долари умовних до розмитнення, це фактично податки, тобто мито і П Д В чи щось такого плану, можете подивитися, щоб я не збрехав, але в цілому це тридцять два відсотки. Тому двадцять доларів буде умовна доставка, так, чи тридцять, це якщо вже заморачуватись. Ми не заморачуємося і беремо п'ятдесят доларів, це і за доставку, і за розмитнення. Тобто Фактично у нас в Україну приїжджає вже готовий розмитнений товар з документами, і у нас все це є готово. Так, з документами коштує п'ятдесят баксів. Це доволі важливо. Знову ж таки, це треба проговорювати з логістичною компанією, питати всі їхні можливі, не знаю, шляхи роботи, це не схеми, це шляхи роботи, скажімо так. Ну і, відповідно, подивитися, вийти на хорошу ціну для вас. Відповідно, з цими всіма компаніями треба проговорити все, що вам треба. Чи треба вам з документами, чи не треба, це вже ваша справа. В будь-якому випадку всі, фактично всі логістичні компанії надають ці документи, якщо вони працюють в білу. Якщо вони працюють в сіру, там буде ціна трошечки дешевша, у вас документів не буде. А, вирішуйте самі. Ми беремо, що п'ятдесят доларів цих доставки з документами, з розмитненням, все як має бути. І все. Фактично, через умовних два місяці цей вантаж у нас знаходиться в Україні, і ми можемо його вже забирати зі складу цього перевізника. Вони бувають дуже різні. Хтось в Києві, хтось в Дніпрі, хтось в Одесі, хтось, не знаю, в Чернівцях. Так? В цілому всі по-різному. В будь-якому випадку вам ще треба прорахувати цю логістику, що зі складу умовного перевізника ви маєте довести кудись цей товар. Чи до вас додому, чи на фулфілмент, чи на склад, чи куди ви його везете. Я би закладав це, ну, цю доставку ще, оскільки це зазвичай маленька коробка, так? Ручки все ж таки ми на початку казали, що веземо. Нехай там буде, не знаю, п'ять, п'ять доларів також перевезення так по Україні. Може бути дешевше, може бути дорожче. Приблизно порахуйте по кубам тою ж новою поштою, скільки вона забере. Давайте для чистоти просто експерименту ще додамо п'ять баксів. Ну і відповідно у нас є сто вісім баксів за товар умовний по Китаю, п'ятдесят баксів у нас додається за доставку, тобто у нас вже сто п'ятдесят вісім доларів товар в Україні, і п'ять доларів ще додасться умовно до нас саме перевезення по Україні. І якщо я не помиляюся, а мені здається, я не помиляюся, у нас виходить сто шістдесят три долари, саме товар у нас вже вдома. Ну і відповідно сто шістдесят три, я собі тут пишу сто шістдесят три долари, зі ста доларів стартового на початку, так, у нас вже сто шістдесят три. І відповідно умовна одна ручка в Україні буде коштувати не один долар, а долар шістдесят три центи. Ну і відповідно тепер ви просто дивитеся, яка ціна постачальника в Україні, якщо він продає, умовно, це за два долари, так, ви можете привезти собі за долар шістдесят три, відповідно, Китай стає цікавим. Якщо ж, не знаю, у постачальника, умовно, долар п'ятдесят, а у вас Китай виходить долар шістдесят три, тут вже проблема. Чи вам треба взяти не сто ручок, а сто тисяч ручок, так як бере ваш постачальник умовний, але для цього не треба буде сто доларів, а сто тисяч доларів. Відповідно, у вас, якщо немає цих коштів, ми розглядаємо стартовий варіант, коли фактично у мене немає коштів, так, я лише просто роблю перші кроки, такі маленькі, так, І, відповідно, це невигідно. Тобто все залежить від того, яка ціна у нас тут в Україні. Чи варто заходити, чи не варто. Давайте ще разочок я розповім швиденько, що треба врахувати. Беремо е, стартову ціну товару, за яку пропонує нам китаєць. Додаємо три відсотки еквайрингу за переказ коштів на Alibaba. Плюс п'ять доларів логістика по Китаю. Доставка з одного складу на інший склад умовного перевізника. Е, також додаємо з Китаю доставку до України. Може бути море, потяг, авіа. В залежності. Треба прорахувати, на всіх етапах треба поговорити, як це буде відбуватися, скільки це буде коштувати і так далі. Ну і відповідно ще додаємо логістику умовно по Україні. Що це має бути? Не знаю, може бути два долари, так, шістдесят гривень умовно, мінімально, так, або ви взагалі можете під'їхати на склад цього перевізника і забрати самі, якщо у вас є автомобіль і у вас є така можливість. Якщо ж ні, то ось така штука. Ну і відповідно просто після цього треба робити висновки, чи вигідно, чи не вигідно. Як ми прорахували з моїм другом, йому було невигідно вести з Китаю маленьку партію його товару, тому що постачальник на місці давав кращу ціну, набагато кращу ціну, плюс він не заморажував кошти мінімум на два місяці, поки цей товар пливе, плюс все ж таки ціна постачальника в Україні е, трошки дешевша, і тут він взагалі бере по дропу. Тобто це навіть не опт, він фактично не вкладається в будь-яку партію товару. Тому ось така штука. Просто прорахуйте, якщо вам вигідно, думайте. Якщо не вигідно, тут немає що думати, просто не треба брати. Отже, пані та панове, ось таке відео, сподіваюся, це корисно. Ви тепер будете враховувати, ну, принаймні ви будете знати, що треба враховувати, так, в все це діло, і не будете думати, що так, якщо він мені дає по долару, то у мене в Україні вийде приблизно, не знаю, долар і п'ять центів. Тобто, все ж таки, це не так працює. В будь-якому випадку на будь-який товар буде своя математика, але тепер хоча б ви маєте уявлення, що обов'язково треба врахувати в в цю формулу. Все, пані та панове, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До побачення.